T P U – це матеріал, який легко вбирає вологу. І навіть якщо він здається вам сухим, при друці він може почати стріляти, пінитись, закипати і втрачати якість. Чому це відбувається? Тому що T P U гігроскопічний. Він вбирає вологу прямо з повітря. А під час нагрівання в екструдері ця волога буквально закипає всередині філаменту, провокуючи появу пухирців, павутинки, шуму і псування якості друку. Як цього уникнути? Є три прості правила. Зберігайте T P U в герметичному контейнері з силікагелем. Контейнер має бути щільно закритим після кожного друку. Сушіть філамент перед друком, якщо він вже увібрав вологу. Температура сушіння для T P U п'ятдесят-сімдесят градусів протягом чотирьох-шести годин. Не залишайте T P U на катушкотримачі просто так. Навіть кілька годин при відкритому повітрі дозволять T P U увібрати достатню кількість вологи, щоб відтермінувати ваш наступний друк. А взагалі краще друкувати одразу із герметично закритого бокса і не доставати його зайвий раз. Зберігаєте T P U правильно, друкуєте без проблем. А ви сушите T P U перед друком чи ні? Діліться власним досвідом у коментарях.